Хвилююча історія про стійкість і волю до життя. Від вибухової хвилі ворожої міни, що прилетіла поруч, в його руках здетонували триста грам пластиду. Вижити після такого майже нереально.
Але він вижив. Без обох рук, ноги та ока Захар Бірюков почав нову війну за власне нове тіло. Як спецпризначенцю відновлюють його обличчя? Дар'я Цесарук розкаже.
Так, зараз я буду малювати наш перший розріз.
Він креслить ледь помітні лінії під носом і в куточках губ. Так позначає місця, де є рубці.
Пересихає губа, от навіть видно чітко от тут. Тобто пересихають ясна. Ну, тобто, і ще якби є дискомфорт для самого пацієнта.
Їжа з рота випадає.
І от до операції лічені хвилини. Та Захар узагалі не хвилюється, бо ця для нього щонайменше десята. Скільки їх було точно, вже й не пригадає. З ліку збився, бо останній рік фактично живе у лікарнях. Він на війні майже із самого її початку. Добровільно мобілізувався ще дві тисячі п'ятнадцятого, став спецпризначенцем.
Я чоловік і должен захищати країну. І я не хотів, щоб ніякий сепар росіян прийшов до мене в подвір'я. Треба його зупиняти раніше, тому я й пішов.
Після шести років у війську Захар зі служби йде. І хоча ці кілька місяців без армії він і називає найщасливішими у своєму житті,
І одружився з Юлією, да, прожили півроку шикарно, мандрували, відпочивали. Да.
та все ж розбирати фронтову валізу не поспішає. І не дарма. Коли росіяни перетинають наш кордон, Захар, не роздумуючи ані хвилини, повертається до побратимів. Разом боронять рідну Запорізьку область. Та все його життя повністю змінює російська міна.
Пускали безпілотники, я спорядив заряд от, з пластидом, і там були кнопки. Прилетіла міна, і від вибухової хвилі спрацювали ці кнопки, і в мене якраз в руках зірвався. Але пацани гарно справились, вони потушили, я горів.
Як вижив після вибуху цілих трьохсот грамів пластиду, не знають досі ані він, ані лікарі. Пристрій здетонував просто у нього у руках. Їх не врятували, а згодом довелося ампутувати і праву ногу.
Ліве ухо не чує взагалі, праве вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків. Немає передніх дванадцять зубів, це мост стоїть. Ну, челюсть розірвана вся була, це понятне діло. От, шрами, все.
двадцять п'ять відсотків шкіри опік.
Захар уже став на протез. Для цього їздив у Німеччину. Руки йому зроблять у львівському Суперх'юменс, а повертати обличчя узялися хірурги з Києва. Ця процедура тривала і багатоетапна. Цього разу робитимуть реконструкцію верхньої губи.
Ну, за рахунок рубцевої деформації, тобто вона, грубо кажучи, вона укорочена і трішки вивернута. Наша задача потовщити і подовжити довжину губи, для того, щоб пацієнт, як він казав, міг свистіти.
Він уже в операційній під дією загальної анестезії. Хірурги міліметр за міліметром прибирають шрами з його обличчя.
І наша задача зараз роз'єднати всі ці рубчики, для того, щоб губа могла опуститися.
Тутешні лікарі вже допомогли повернути зовнішність уже більш як п'ятнадцятьом людям. Йдеться і про військових, і про цивільних. Для них усе задарма. Хоча зазвичай вартість такої операції не менше чотирьох тисяч доларів. І це для багатьох величезні гроші. Аби їх було більше, фонду можна допомогти ось за цими реквізитами. Тут же й номери, за якими до благодійників можуть звернутися самі постраждалі. Захар же сподівається, що ця операція нарешті стане для нього останньою. Та попереду в нього ще два етапи протезування. І мрія. Одна на всіх.
Щоб війна закінчилась, Росія здохла, всі видохли, все забетонірували, зробили там дінопарк.
Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.